На базі молодіжного центру «Loft» відбувся творчий майстер-клас, який провела волонтер Олена Гутник. Під керівництвом Олени учасники створювали унікальні патріотичні листівки, вкладаючи в них не лише свої творчі здібності, а й щиру вдячність нашим воїнам. Кожна листівка наповнена теплом, турботою та словами підтримки.
Мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалось малювати, мені дуже подобалось це все вирізати, робити. Я бажаю героям всього самого найкращого. Я бажаю їм здоров'я, щастя, миру, скорішого повернення додому, мирного неба над головою.
Ми робили листівку, і я написав, щоб був у них мир, здоров'я, ангела-охоронця, щастя. Дякую, що захищаєте нас, любові, мирного неба над головою та щоб повертались додому.
Мені дуже сподобалось. Це дуже цікаво. Я на такому ще не була ніколи. Ну і я написала: "Привіт, наші захисники. Ми вас дуже любимо і бажаємо вам самого найкращого. Слава Україні! Ми менше вам стресу, мирного неба та здоров'я. Від Варі для найкращих захисників."
Я написав: "Бажаю вам мирного неба, повернутися додому, здоров'я. Дякую вам за сьогодні, теплих емоцій. Чекаємо вас вдома."
Такі прості, але водночас безцінні подарунки вже зовсім скоро відправлять на найгарячіші лінії фронту. Адже навіть маленький лист із теплими словами може стати для захисників потужною моральною підтримкою, нагадуванням, що про них пам'ятають, цінують і чекають вдома.
Сьогодні на підтримку наших хлопців на нулі ми провели з дітьми майстер-клас по виготовленню патріотичної листівки привітання на підтримку наших хлопців. І ми зробили таку нормальну кількість листівок, яку ми при першій відправці хлопцям обов'язково покладемо для того, щоб наші хлопці пам'ятали, заради чого вони там потерпають.
Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.